Далі перейдемо до заяв, можна так сказати, гучних, адже можливість мобілізації до лав Зе Ес У жінок допустив колишній головнокомандувач, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Про це він сказав у своєму виступі в аналітичному центрі Четем Хаус у Лондоні. З його слів, якщо буде необхідно призвати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то Україна це зробить. Але додає, що потрібно не допустити війни в Європі, як це було у тридцять дев'ятому році, іншими шляхами, а не через мобілізацію українських жінок.
За законом про мобілізацію, який почав діяти вісімнадцятого травня, на обов'язковий військовий облік повинні стати всі жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Зокрема, жінки-медики від вісімнадцяти до шістдесяти років, яких визначать придатними до служби за станом здоров'я. Добровільно на облік можуть стати фахівці з тих професій, які є спорідненими із відповідними військовими спеціальностями. Зокрема, зв'язківці, ай ті-фахівці, оператори Бе Пе Ел А, бухгалтери, діловоди або кухарі. За словами військових експертів, в армії чимало посад, які можуть обіймати жінки. Звісно, навіть перебування на військовому обліку не означає обов'язкову мобілізацію жінок, адже вони можуть піти служити лише добровільно. Точно не візьмуть в армію навіть за великого бажання вагітних, дружин військових, якщо у них є неповнолітня дитина, матерів-одиначок і навіть тих, у кого близький родич має звання Герой України.
Ну і станом на вересень двадцять четвертого року у Збройних силах України перебувають шістдесят вісім тисяч жінок, з яких сорок вісім тисяч є військовослужбовцями, а п'ять тисяч несуть службу у зоні бойових дій. Так, статистику наводить державна секретарка Міноборони Людмила Дараган. І ця цифра значно більша не лише ніж у минулі роки, а й навіть на початку року, коли на різних посадах в армії працювало понад сорок п'ять тисяч українок. Детальніше це аналізувати зараз будемо із народним депутатом від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Alexandr Fedienko долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Пане Олександре, чи припускаєте ви, що рано чи пізно в Україні таки доведеться залучати до війська жінок і мобілізація може стати для них обов'язковою? Чи це мало ймовірно?
Так, я десь зник чи я не зник? А, зник, є.
Так, є, є, я бачу.
Дивіться, я можу мати тільки свої власні оціночні судження, не більше.
Угу.
Ну, на мій погляд, що те, що сказав пан Залужний, все ж таки має нотки сарказму до європейського співтовариства з приводу того, що, дивіться, у нас закінчуються все ж таки відповідні військовослужбовці наші військові, які захищають не тільки територію України, а й територію всього, всього європейського співтовариства. Е, і натяк на те, що якщо вони там якось не пришвидшаться в надання допомоги, бо вони якось уповільнились, да, то все може бути, і ніхто не виключає того, що війна буде на території Європейського Союзу.
Угу. Тобто виключно це був меседж Європі, я так розумію. В більшій мірі.
Ну, дивіться, це ж мої оціночні судження, і це на мій погляд.
Ні, я розумію, так, так, так.
Це виключно так. Я розумію, що, звісно, е, при всій повазі до всього жіночого військового співтовариства, е, я багато зустрічав на фронті рі-, рі-, різно, на різноманітних посадах, повірте. Але дійсно, ну, в Збройних силах України, наприклад, не вистачає фінансистів. Від слова, достатньо мало, розумієте? Е, гроші, от, наприклад, на рахунках є військова частина або бригада, а витратити вони їх повністю інколи не знають і не можуть.
Угу.
Чому? Бо просто немає, звичайно, як то кажуть, економіста, бухгалтера і так далі. Да? Е, зв'яз-, питання зв'язку. Тобто ми ж не кажемо про жінок, які будуть бігати в окопах з автоматами. Ми кажемо про військ-, жінок, військовослужбовців, військовозобов'язаних, чи хто там буде за власним бажанням йти.
Угу.
Е, зараз багато, до речі, зак-, за-, зачиняється підприємств, закривається в бізнесі, да, і ну, бухгалтер в якійсь військовій частині десь в якомусь місті, це ж не на передовій, буде, може отримати більше коштів, аніж в економічному секторі, до речі.
Угу. Тобто це фактично можуть бути, ну, як ймовірно, якщо це відбудеться, так, жінки саме тих, тих спеціальностей або професій, які найбільше потребують Збройні Сили України, але вони фактично не будуть долучені до, як ви зазначили, певних військових дій, скажімо так. Тобто вони можуть працювати в осередках Збройних сил України, але займатися питаннями, які, наприклад, там більше відносяться до жіночої частини людства.
Ну, щоб мене потім в чомусь не звинуватили, ще раз хочу наголосити, я на сто дев'яносто дев'ятому Д Ш В навчальному центрі зустрічав військовослужбовців і жінок, звісно, да?
Угу.
Але ще раз хочу наголосити, мова йде про те, тобто якщо е, військовозобов'язана, військовослужбовець, захисниця, ну, розуміє, що вона може виконувати там бойові завдання і має на це відповідні е, фізичні чи там повноваження, то, звісно, хай виконує, я думаю, ніхто її забороняти не буде. Але я казав і кажу про те, що треба підсилити в, от, в таких цивільних професіях, які є і в армії Збройних сил України. Ще раз не хочу сказати, там медики, бухгалтера, зв'язківці, там, ну, тощо, де діловоди є якісь, бо паперову армію ніхто нікуди не дів, і вона продовжується бути.
Угу. Зрозуміло, так. Ну зараз ми бачимо, що так чи інакше чимало жінок долучені до війська і добровільно долучалися. Це лише не йдеться там про військові, медичні, точніше, спеціальності, так, не, не лише про медиків йдеться, а й ті жінки, які добровільно долучилися до Збройних сил України. Розуміємо, що так чи інакше певних спеціальностей і професій саме жінок Не вистачає в Збройних силах України, очевидно, є певні спеціальності, які будуть затребувані. Але якщо, я так розумію, ця ідея дійде до своєї реалізації, то, відповідно, потрібно буде розробляти спеціальний механізм мобілізації жінок, щоб це було чітко прописано, аргументовано і злагоджено, хто саме, так, які категорії, як ви і зазначили, можуть бути долучені до війська. Але це, я так розумію, що це поки що доволі далека ініціатива. Це лише на межі обговорень, скажімо так.
Ну, цього навіть немає обговорення, я сподіваюся, до цього не дійде. Сподіваюся, все ж таки, європейське співтовариство, наші партнери достатньо швидко е, почнуть рухатись у напрямку того, про що вони декларували на початку війни щодо підтримки.
Зрозуміло, пане Олександре, почули вашу позицію з цього приводу. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, народний депутат від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки долучався до нас. Alexandr Fedienko. Спілкувалися про ймовірну мобілізацію жінок до Збройних сил України.